Я служу Україні.
Я частина команди професіоналів.
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я професіонал на захисті батьківщини.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я ніколи не змирюсь з поразкою.
Я ніколи не здамся.
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я служу Україні. Я служу Україні.
Я служу Україні.
Я служу Україні!
Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». Військові снайпери 169-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України взяли участь у товариських змаганнях. Стріляли з малокаліберних пневматичних гвинтівок. З положення лежачи намагались поцілити у яблучко на відстані 50 метрів, а також демонстрували спритність, вражаючи мішені, які з'являлися лише на 10 секунд. У кожній команді по 5 осіб. Найемоційнішою стала дуельна стрільба. Наприкінці зустрічі деснянські стрільці поділилися тонкощами своєї бойової роботи та продемонстрували своїм суперникам спорядження вітчизняного снайпера. 100 років виповнилось з дня народження тричі Героя Радянського Союзу, маршала авіації Олександра Покришкіна. Життєвий і військовий шлях легендарного льотчика і воєнноначальника вражає. Чималий внесок Олександр Іванович зробив у здобуття перемоги у Великій Вітчизняній війні. Нинішнє покоління військових пам'ятає та шанує цю видатну особистість. Адже саме завдяки таким людям відбулось відродження протиповітряної оборони України в післявоєнний період. Детальніше дивіться у телепрограмі «Служу Україні». Українці – співуча і талановита нація. Підтвердили це і учасники Свято-Георгіївського міжнародного православного фестивалю культури та творчості. Започаткований торік проект допомагає виконавцям розкрити таланти, а глядачам духовно збагатитися. Фестиваль об'єднав такі напрями творчості, як спів, танці і навіть акробатику. Долучитися міг кожен охочий. Понад 30 творчих колективів намагалися завоювати прихильність журі. Найкращі конкурсанти та лауреати відбіркових турів візьмуть участь у фінальному концерті, який запланований на травень цього року.
Слово «армія» у кожного із нас асоціюється зі зброєю, потужною технікою та мужніми чоловіками. Проте образ жінки у погонах стає все дедалі звичним. Нині у Збройних силах України проходять службу близько 17 тисяч представниць прекрасної статі. Обіймають керівні посади, тренуються на полігонах та заступають на бойові чергування. Завдяки їм армійський список визначних досягнень постійно поповнюється. Колектив Центральної телерадіостудії вітає всіх жінок зі святом 8 березня і бажає завжди залишатися ніжними, тендітними та цілеспрямованими. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.